Кобзар — це книга, яка має бути в кожній родині разом з Біблією. Раніше Кобзар е, Тарас Григорович висів біля ікон, і кобзарі були в хатах. Ми пропонуємо лише ексклюзивні варіанти даних книг. Це шкіра, посріблення, позолота, тиснення золотом. Отакі розфарбовані зрізи. Маємо дуже велику збірку, де в нас представлено біля п'ятнадцяти позицій кобзарів а, ексклюзивного виготовлення. До прикладу, ось оце. Подивіться на цю філігрань, на це плетіння та розпис ювелірними емалями. Вони просто шикарні. Подивіться на цей зріз, замки. Це репринтне видання книги шістдесят четвертого року. Плотні сторінки. Книга, як в оригіналі в шістдесят четвертому друкувалася, з картинами Тараса Григоровича. Жовтизна сторінки, приємна для читання.